Добрий день, малята! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Сьогодні до нас у гості завітав сірничок. Дітки, а чи знаєте ви, що добувають із сірничка? Так, вогонь. Вогонь наш друг. Він дарує нам світло, допомагає приготувати їжу, зігрітися взимку. Але за вогником доглядають тільки дорослі, адже вони вміють його контролювати. Тому, дітки, запам'ятайте, сірники – це не іграшка. Дітки, а сьогодні ми з вами будемо малювати добрий вогник. Малята, для цього нам потрібно білий аркуш паперу, фарби жовта, червона, чорна, стаканчик з водичкою, пензлик та вологі серветки. Малята, а малювати вогник ми будемо сьогодні з вами долонькою. Беремо ми з вами пензлик і намащуємо долоньку червоною фарбою. Ось так, подивіться. Ось так ми намащуємо. Добре-добре намащуємо ми червоною фарбою долоньку. Так, така в нас красива долонька з вами виходить. Так. Тепер ми з вами помиємо пензлик водички, витримо його об серветочку, а пальчики ми з вами будемо змащувати жовтою фарбою. Ось так, малята. У нас будуть пальчики з вами жовтенького кольору. Ось такі. Так, малята. Ось так хорошенько ми змащуємо. Отак хорошенько, хорошенько. Миємо пензлик. І тепер беремо долоньку і притискаємо до аркушу паперу. Щільненько так притискаємо з вами. Ось подивіться, малята, що в нас вийшло. Ось такий вогник. Беремо серветочку, витираємо ручки серветочкою, щоб у нас з вами ручки були чистенькі.
Витримо пензлик. І трошки ми з вами докрасимо наш вогник, щоб він був у нас красивий. Ось такий. Дивіться. Ось такий вогник. Ми домалюємо його. Так, помили ми з вами пензлик. І беремо ще жовту фарбу. І докрасимо ось ми вогник. Так. Ось так, дітки. Ось так. Ось, малята, який у нас вийшов вогник. А зараз, малята, ми намалюємо нашому вогнику очі та посмішку. Беремо чорну фарбу з вами. Так, малюємо оченята. Ось так, малятка. І намалюємо йому веселу посмішку. Ось так. Діти, погляньте, який веселий вогник. Разом з батьками намалюйте веселий вогник, а ми будемо чекати на ваші світлини. Та пам'ятайте, малята, сірники – це не іграшки. Шановні батьки, розповідайте дітям про небезпечні предмети. Всього вам найкращого. До побачення!